Доброго дня всім. Взяли такий автомобіль на розбор. S-class, лонговий, 5 літрів бензин. Має хорошу комплектацію. Кожа така ще більш-менш, як для 2000 года, то стан хороший. Ще спробуємо завести. Можливо, акумулятор сівший, можливо, ні, не знаю. Вентиляція, обігрів. Прикольно, можна включити і обігрів, і вентиляцію одночасно. Прикольно. Пам'ять сидінь, електрозеркала, фароомивач. Якщо чесно, не знаю, що це за кнопка. Якусь пожежу тушити, чи я не знаю. <laughs> Даже є пульт. Наскільки я поняв, це на Webasto. На бензиновому двигуні Webasto. Не знаю, можливо, не працює. Таке, коротше, з такою антенкою. Во. Так. Стан ручки непоганий. Автомобіль був на пневмі, але зараз поставили. Минулий власник поставив пружини. Ззаді теж. О, не видно. Тобто комплект хороших пружин з стойками буде. Прикольно зробили. І пепельниця, і прикурюватель сразу. Ззаді теж. І обігрів, і вентиляція. Задні сідушки теж їздять.
Спинка, наскільки я поняв, тут не повинна їздити. Всякі подкачки там. Класний автомобіль. Вон там та шторка ще. Опа. І наверх. Поїхала. Що у нас по люку? Уверх їде, назад їде. Супер. Класно. Ну, то ж попазуй. Так все виглядає. Аж далеко одвинув я сідушку. Можна ще далі. Повно місця. Тут холодильник. Холодильник, шторка, підсвітка, дзеркало. Дуже багато місця на задньому ряду. Не знаю, тут сантиметрів 40, напевно, до полуметра. Кожа в хорошому стані. Хороший автомобіль, але піде під розбор. Тут встановлено двигун V8. Послухаємо, як звучить. Непогано. Чуть-чуть, конечно, таки в маслі він весь. Але для цього мотора це нормально. Запотівання клапанних кришок. Оригінальний фаркоп. Угу. Я поняв.
Лючок для холодильника там. Сам холодильник теж зараз покажу. Прикольно виглядає. Такий там стояв холодильник. Під дві пляшки шампанського. Так що якщо комусь щось треба, замовляйте. Будемо розбирати, пакувати і відправляти вам.